Слава Ісусу Христу! Сьогодні від Вознесіння до зіслання Святого Духа триває декада місійності в нашій церкві, і в цю неділю церква вшановує пам'ять святих отців Першого Вселенського собору, який відбувся 325 року у Нікеї. І в цю неділю ми чуємо Євангеліє від Івана, в якому євангелист передає молитву Ісуса Христа на святій Тайній вечері, коли Христос молиться, перебуваючи разом з учнями, звертається до свого Небесного Отця і просить Нього прослав, Отче, прослав свого Сина тією владою, яку Ти дав йому, щоб дати їм життя вічне. А це життя вічне, щоб пізнали Тебе, істинного Бога і Ісуса Христа, якого Ти послав. Христос, як Син Божий, в даному випадку той, який прийняв людське тіло і є разом з апостолами на Тайній вечері, просить, звертається до Отця Небесного в цій молитві і просить в Нього про цю славу і владу, щоб дати людям вічне життя. Заради цього прийшов Христос на цей світ, щоб людям відкрити шлях до вічного життя. Заради того Він склав себе в жертву на хресті. Заради того Він воскрес із мертвих, виявляючи свою силу і владу і синівство Божого, як Бога. І заради цього, в цьому є саме влада Ісуса Христа, щоби дати життя вічне. Заради того Отець посилає свого Сина на землю, щоб дати це життя вічне. І Христос каже, а життя вічне у цьому, щоб вони пізнали Тебе, істинного Бога. Життя вічне не просто так подається, але людина повинна пізнати Господа і повірити в Нього, і пізнати Сина Божого, якого Ти послав, Ісуса Христа. Христос молиться в цій молитві і просить за своїх учнів, за апостолів і за тих всіх, до яких Він промовляв і проповідував.
Це перше, за що Христос молиться, щоб вони пізнали Господа, щоб вони повірили в Нього і отримали цю благодать вічного життя. І наступне, що Христос ще молиться під час цієї вечері, Він просить: Отче, дай, щоб вони було одно, як я в Тобі, а Ти в мені. Христос також молиться за ту єдність між учнями і за єдність в церкві. Христос розуміє, що людина є настільки слабкою і немічною, і егоїстичною, що дуже часто вона свої інтереси ставить вище за інтереси Божі і за Божу волю. І шукає не Божої волі, а шукає своєї волі і свого вивищення, і свого признання і визнання. І тому Христос молиться, щоб, Отче, щоб вони були одно, як я в Тобі, а Ти в мені. Бо ця єдність між нами опирається не на егоїзмі чи гордині, а опирається на любові. Любов Отця до Сина і Сина до Отця. І про це також просить Христос в цій молитві під час Святої Вечері. Тому Церква в сьогоднішню неділю згадує святих отців Першого Вселенського собору, який зібрався для того, щоб відновити єдність церкві. Бо саме через те, що постала єресь, Арій почав проповідувати те, що не згідне є зі Словом Божим і з Євангелієм, почав проповідувати, що Ісус Христос не є Сином Божим, не є рівний Отцеві, але Він є створений Отцем і тому є нижчий від Отця. Через те, що повстала ця аріянська так звана єресь, через то отці збираються на цей перший собор в Нікеї в 325 році, щоб засвідчити правдиву віру, ким є Христос і як ми Його повинні вшановувати. І отці одностайно заявили, що Ісус Христос є Сином Божим, якого Отець послав на цей світ, який прийняв людське тіло, але залишається, навіть прийнявши людське тіло, далі залишається рівний по божеству Отцю, співпрестольний Отцеві, якому належить однакова честь і слава і поклоніння як Отцю, так і Синові.
Це відстоювали і це ще раз виразно про це заявили святі отці на Першому Вселенському соборі. Серед них було багато тих, які перенесли переслідування і за Христа. Зокрема, також святий Миколай, архієпископ миру в Лікії, він також був переслідуваний за Христа, але не відрікся Христа і готовий був страждати за Ісуса. І багато було ісповідників на цьому соборі. І вони виявили ту віру, виявили також, уклавши цей символ віри, молитву вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя. В цій молитві виклали ці всі правди християнської віри, які випливають зі Слова Божого, з Божого об'явлення, з Євангелія Божого. І як бачимо, що вже від початків в церкві починалися різні протистояння. Апостол Павло, ми сьогодні чули в діяннях апостольських, коли він, прямуючи до Єрусалиму, прикликає до себе пресвітерів з Ефесу, і про що з ними говорить? Пригадує їм, щоб вони трималися цієї віри і Слова Божого, яке він їм передав. Бо каже, прийдуть між вами, повстануть вовки в овечих шкурах, які будуть проповідувати інше Євангеліє, не те, що я вам проповідував. А я 3 роки день і ніч звіщав вам слово Євангелія і привів вас до Христа, до правдивої віри, і тримайтесь цього слова і цієї Божої благодаті. Також перестерігає пресвітерів, щоб вони трималися цієї віри, яку Він їм передав. Як бачимо, від самих початків, від перших століть також були ті, які старалися спотворити це Боже Слово і Боже Євангеліє. Але церква завжди на ті єресі давала відповідь і чітко заявляла, що Христос нам об'явив і як ми віруємо і в кого ми віруємо. І саме про це церква нам згадує в сьогоднішньому Євангелії. Христос молиться і просить про <clears throat> ту віру і пізнання для своїх учнів, апостолів і для тих, які повірять в Нього, щоб вони прийняли цю благодать вічного життя, щоб вони були одно з Отцем, так як я в тобі, Отче, а ти в мені, щоб вони були також однозгідні між собою, і щоб та однозгідність опиралася на Слові Божому, на правді євангельській і на любові.
І тоді вони отримують це вічне життя. Сьогодні в нашій парафії також ще одна дуже важлива і радісна подія. Ви бачите, що діти сидять одягнені в вишитих сорочках, вишитих сукнях, які також стали на цей шлях вічного життя. Це також є свято вічного життя. Вони, які готувалися, будучи маленькими ще, були охрещені, батьки їх привели до хрещення в храмі, в церкві, вони охрестилися, ще тоді не розуміючи, що з ними відбулося. Але батьки є тими, які самі вірують і цю віру передають своїм дітям. Вони привели своїх дітей до хрещення, а сьогодні привели своїх дітей до вже свідомого сприйняття віри. Діти на протязі року готувалися до цієї події прийняття таїнства Євхаристії, святого причастя, щоб з'єднатися з Христом. А перед тим також, щоб через таїнство покаяння і сповіді визнати свої гріхи, які вони вже зробили в своєму свідомому дитячому житті, перепросити Бога за ці гріхи, отримати прощення цих гріхів і чисті серцем, чисті душею, щоб поєднатися з Господом, таїнственно поєднатися в цьому таїнстві Євхаристії, святого причастя, пречистої тіла і крові Господньої. І діти сьогодні стають на цей, вони продовжують цей шлях свій зростання у вірі, пізнанні Ісуса Христа і прямуванні до вічного життя. Тому, дорогі діти, ми вітаємо всіх вас сьогодні з цим великим святом, яке святом є і для вас, і також для ваших батьків, які розуміють важливість цієї події для своєї дитини. І сьогодні, нехай ця сьогоднішня подія, коли ви вже більш свідомо приймаєте святе причастя, єднаєтесь з Господом, щоб ця подія глибоко закарбувалася в вашому серці, щоб ви, так як ви обіцяли на сповіді, що не будете повторювати цих гріхів, щоб ви старалися їх не повторювати, щоб батьки також побачили, що після сповіді ви стали кращими, ви стали іншими, ви стали кращими, світлішими, добрішими. Більше любові є у вашому серці. І цією добротою, цією любов'ю, щоб ви ділилися своїми однолітками.
Добрими словами, добрими вчинками і добрими ділами. Отож, нехай сьогоднішнє це Слово Боже, яке ми чули, в якому Христос молиться за своїх учнів, за свою церкву, молиться, щоб вона прямувала цим шляхом вічного життя, була місійною церквою, яка проповідує Євангеліє, проповідує віру в єдиного Господа, в трьох особах Отця і Сина і Святого Духа. Церква, яка пізнала Ісуса Христа, яка охрестилася в ім'я Пресвятої Тройці і яка є єдиною, однозгідною в Христі. А ця однозгідність виявляється саме через віру, через Слово Боже, об'явлення Боже, через віру і через любов, яку ми проявляємо один до одного. Нехай це саме, ця наша віра, християнська віра, нехай вона виявляється в нашій однозгідності і в любові між собою. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!